Якось у школі на уроці біології нам показували відео. Я не дуже пам'ятаю, що саме там було, окрім того, що там було або з тваринами, або демонстрація тварин, які втратились десь і щось там самі якось виживали. Я точно не пам'ятаю. Але я пам'ятаю точно те, що я проридала весь урок. Я була єдина, хто сидів абсолютно в соплях, сльозах і не могла зібратись. І це призвело до того, що в мене з'явились абсолютно два жорстких правила, що у моїй літературі я не пишу про якісь хардкорні моменти з тваринами і дітьми. Але так сталося, що до мене прийшла книга Юкрі Терріман «Новітній», і там я порушила, да, це правило не з тваринами там було так дуже, дуже обережно, скажімо так, я тримала подалі свою фантазію від тварин, а ось з дітьми там довелось описати дещо жахливе.